Ви запланували на четвер на 11 годину нараду з заступниками голів обласної державної адміністрації. Ви вже заступник голови обласної державної адміністрації. І ви запланували нараду з головами районних державних, заступниками голів районної державної адміністрації з питання нарахування субсидій на 11 годину. О 10:30 перед самою нарадою вас визиває голова обласної державної адміністрації і каже, що ви повинні терміново виїхати в Хотинський район в зв'язку з виявленням там випадків африканської чуми і організувати там роботу. Ваші дії. Ну, сидіть, сидіть, Васильович.
Як і голова обласної державної адміністрації доручає особисто вирішити питання.
Так, він вам особисто задав питання виїхати терміново в Хотинський район і організувати там роботу. Нас цікавить дві речі. Перша річ, як ви поступите з тою нарадою, яка вже вами призначена і приїхали заступники голів районної державної адміністрації. Друга ситуація, що ви будете робити в Хотинському районі, як ви там будете організовувати роботу?
Враховуючи те, що це спалах африканської чуми і це є надзвичайна ситуація, значить, за логікою має запрацювати штаб надзвичайних ситуацій, і також яку очолює голова обласної державної адміністрації, і за відповідним дорученням я, тобто, його представляю від імені Чернівецької обласної державної адміністрації, організовую відповідну роботу. З приводу наради, я розумію, що це Хотинський район, так?
Так, Хотинський.
Голова і заступники районної державної адміністрації у зв'язку з надзвичайною ситуацією вже не можуть прибути на таку нараду і ставлять відповідно Заступник приїхав.
Голова залишився, заступник приїхав.
Тому є два варіанти розвитку цієї події.
Назвіть один.
Один. В зв'язку з тим, що це надзвичайна ситуація, нарада переноситься.
Так.
На мій погляд. Бо африканська чума, ну, це надзвичайна ситуація, субсидії, це поточна робота, яка йде щоденно, щохвилини.
А голови вже приїхали на нараду, вже на місці, да.
Голови вже приїхали, ну, заступники.
Чи заступники, да.
Ну, як один із варіантів, голова передоручує провести нараду іншому заступнику і буде проводитися під керівництвом заступника голови обласної державної адміністрації за участю директора департаменту соціального захисту.
Зрозуміло, по нараді зрозуміло. Далі. Що ви...
З приводу надзвичайних ситуацій, я не готовий 100% відповісти на це питання, оскільки я ні разу не Не брав участі в подоланні надзвичайної ситуації, але зібрати за участю Держпродспоживслужби, яка відповідає, і управління надзвичайних ситуацій структурного підрозділу обласної державної адміністрації, зібрати нараду, узгодити план дій, локалізувати даний спалах, очаг, даний спалах африканської чуми, провести дезінфекцію, провести заходи.
Ні, це вже процедура.
Так.
Тобто, зрозуміло. Тобто, наскільки я зрозумів, чи ми зрозуміли з вашої відповіді, ви вважаєте, що нараду проводити не потрібно, її потрібно переносити або комусь передоручити, а вам організувати роботу в Хотинському районі. А ви не виключаєте інший варіант, який, на нашу думку, є оптимальнішим. Ви, як заступник голови обласної державної адміністрації, приходите на нараду на 10 хвилин, 15 хвилин, 10-15 хвилин погоди не робить, даєте завдання заступникам голів районних державних адміністрацій ставити перед ними ті завдання, які ви мали поставити на нараді, передоручаєте нараду вести, наприклад, директору департаменту соціального захисту населення, за той час дзвоните або під час дороги дзвоните голові районної державної адміністрації Хотинського району для того, щоб він зібрав протиепізоотичну комісію чи, як ви говорите, комісію з надзвичайних ситуацій, і поки ви доїхали 40 хвилин, вона вже чекає вас. Таким чином ви виконали і завдання голови державної адміністрації, і виконали своє завдання. Тобто ви не вибрали оптимального, на нашу думку, оптимального варіанту виходу з цієї ситуації.
Я коли перед початком спитався, чи особисто голова мені ставив задачу виїхати. Якщо голова обласної державної адміністрації поставив задачу виїхати, значить питання наради, воно вирішено.
Ну, ви розумієте, в розмові з головою державної адміністрації ви якраз і повинні запропонувати такий варіант для того, що я затримаю ще на 10 чи на 30 хвилин, проведу нараду коротко, і тоді виїду за цей час, тому що ситуація, ну, 10-15 хвилин чи до години часу воно ситуацію не змінить.
Варіант.
Наступне питання. Тут мені підказують, щоб я його задавав в іншій формі, але я задам в такій формі, які воно є. І так, є в нас Чернівецький промінь, опозиційний канал до влади. Ви знаєте, що він в основному критикує владу. Є в нас такий Святослав Вишинський, який веде програму «Без емоцій». Він не попереджає, яка тема програми, тобто це без емоцій, тобто це програма його приватний, будемо говорити, проект, який він веде. І вам зранку дзвонить Святослав Вишинський, запрошує вас на програму «Без емоцій» на 17 годину. Ви знаєте, що він буде нещадно критикувати вас, як керівника, одного з керівників обласної державної адміністрації, і, відповідно, владу теж своїми каверзними питаннями.
Скажіть, будь ласка, ви підете на цю нараду? Які ваші дії з виходу з цієї ситуації?
На програму.
На програму.
Дякую за запитання, Олег Іванович. На програму я піду. Оскільки я завжди казав всім, що журналісти, вони не вороги владі, а навпаки, вони допомагають громадянам дізнатись про роботу влади. Якщо вони є певним посередником між органами державної влади і громадянами, які озвучують проблеми громадян
Зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла. На нараду ви підете, незважаючи
на програму, так, я обґрунтовано.
на програму, незважаючи на те, що ви не знаєте теми цієї програми, незважаючи на те, що, можливо, після цієї програми ваш рейтинг впаде, тому що ви не зможете відповісти на якісь окремі питання, а також, можливо, впаде рейтинг влади, якщо ви теж будете плавати у відповідь на це питання.
Ну, якщо мене, Олег Іванович, запрошують на передачу як на сьогоднішній день як директора департаменту соціального захисту, значить, відповідно...
Ні, ні, ви забудьте, ви вже заступник голови обласної державної адміністрації, для прикладу.
А, як заступника, ага. Ну, якщо як заступника голови обласної державної адміністрації, який буде курувати питання
І ви ведете так, і ви готуєте, ви куруєте 5-6 напрямків.
5-6 напрямків, ну, значить, я повинен володіти предметом достовірно, володіти цифрами, володіти проблемами.
Тобто в будь-якому випадку.
В будь-якому випадку я на програму піду.
А відповідно до закону про доступ до публічної інформації, ви маєте право відмовитись від проекту, приватного проекту, тому що це приватна студія, приватний проект, а не це. Тобто ви можете відмовитись, перенести. Чому ви не запропонуєте, перш за все, вияснити з журналістом чи з керівником цієї програми, чи організатором цієї програми, журналістом вияснити все ж таки, яка тема повинна бути цієї програми. Ну, я не говорю від які запитання, хоча б напрямком, в якому будуть ті запитання. І друге, питання часу програми. Тобто вам потрібно підготуватись для того, щоб, як варіант, закон про доступ до публічної інформації дозволяє, якщо це, а це приватний проект, а не якийсь державний проект, на якому ви можете, то вам дозволяє здійснити якісь певні дії.
Формат.
Але, в принципі, ми вашу думку зрозуміли.
Я почую і про проблеми, на програмі можна почути про проблеми конструктивні, які є влади.
Ні, ні, ми вашу думку.
Тому і ми можемо донести свою сильну сторону як органу влади, які є досягнення, які є. Може, журналіст не знає, як ми наскільки.
Володимир, ми вашу думку зрозуміли. Зрозуміли.
Я вважаю,